Урочистості до Дня прапора у Кам'янському розпочалися зранку на майдані Калнишевського. На заході були присутні представники влади, військової адміністрації, правоохоронці, надзвичайники, молодь та пересічні містяни. На майдані підняли державний прапор, вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Далі процесія відправилася на алею пам'яті воїнів АТО, де відбулася церемонія покладання квітів як знак поваги до всіх, хто віддав своє життя заради щасливого майбутнього своєї батьківщини.
Ми прийшли віддати шану нашим полеглим героям, і ми пам'ятаємо, якою ціною це все дістається нам, що дякуючи хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нашу країну і наші сім'ї, і сказати велике дякую.
Прапор – це є символ нації, це наш генетичний код, тому дуже важливо, що напередодні нашого Дня Незалежності ми святкуємо День прапора. І сьогодні бачили велика кількість і молоді долучається до таких заходів, адже наразі молодь на дусі патріотизму, і такі свята, вони важливі, тим паче в період війни, аби підтримувати цей національний дух, національну ідентичність. І ми розуміємо, що дійсно наразі наша незалежність, нашого прапору виборюється дуже тяжко, і ми це будемо завжди пам'ятати.